Це, по суті, найбільше сьогодні вагомі документи, які стосуються національної безпеки, які були злиті з часів Wikileaks.
Абсолютно новий тренд в американській політиці.
Це те, що, по суті, тоді не послухав Байден.
Але для чого?
В перекладі на нормальну мову поясню.
Виходить, що цю інформацію злили високопоставлені посадовці однієї з американських розвідок.
Це не було електронне зняття інформації, а саме було фізична передача.
Виходить, що спеціально розвідка маніпулює певними оцінками.
Це те, що тоді не дало можливості там вчасної передачі Україні достатньої зброї для свого захисту. Це антиукраїнська позиція. Керівництво України також знаходиться під таким спостереженням. Ніколи не кажи ніколи. Українська сторона розглядала можливість завдання таких ударів по території Краснодарського краю. Влада, перш за все,
Трампована демократія.
утрампована.
Уже практично тиждень наш інформаційний простір детонується зливами з американської розвідки. Вони розповідають нечувані речі про шпіонаж, про готовність, неготовність України до широкомасштабного наступу. І таке враження, що ці скандали штучно підігріваються. Ми про це поговоримо в програмі «Орестократія» з Валерієм Кондратюком. Пане Валерію, доброго дня.
Доброго дня, пане Оресте. Слава Україні!
Героям слава! Пан Валерій генерал-лейтенант, керував українською розвідкою і ГУР, і службою зовнішньої розвідки, і він відомий багатьом людям статтею «Релакс не на часі». Він написав про те, що Росія наш потенційний ворог, і Путін збирається напасти на Україну ще до того, як про це нас повідомляли зовнішня розвідка американська, європейські. Отож, пане Валерію, що відбувається сьогодні в американських медіа? Чому ось уже практично тиждень доволі активно інформаційний простір бомбардується всіми так званими зливами?
Чому? Тому що документи дуже чутливі, вони носять найвищий ступень грифованості американської, по американському рівню Top Secret, і навіть мають обмеження щодо передачі їхнім найближчим союзникам, країнам п'яти очей. Ви знаєте, туди входять Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Австралія і Нова Зеландія.
Австралія?
Тобто навіть серед тих країн, які сьогодні разом з Сполученими Штатами є угода про обмін інформацією, навіть щодо них є певні обмеження. Чому? Тому що чутливість цих документів досить-досить важлива. Вона не лише показує, що як методи і засоби збору розвідувальної інформації, особливо щодо російської сторони, тому що там дійсно багато інформації, яка свідчить, що американські і спецслужби цих країн п'яти очей завдяки радіотехнічним можливостям прослуховування, але також агентурному проникненню сьогодні володіють тісно, скажімо так, своєчасною оперативною інформацією щодо планів і намірів Росії у ході війни проти України. А це завдання ракетних ударів, і все це відповідно знаходить підтвердження у вчасному попередженні української сторони, що дозволяє нам уникати по можливості або зменшувати ці ризики, які ми всього маємо.
Пане генерале, але в цій історії, як на мене, є два цікавих фактори, найцікавіших. Перший, виходить, що цю інформацію не перехопили які-небудь росіяни через свої канали, а виходить, що цю інформацію злили високопоставлені посадовці однієї з американських розвідок.
Дійсно, така версія, що це є результатом інформаційної операції російської спецслужби, вона спочатку розглядалася, але потім була відкинута. Чому? Тому що, зрозуміло, маючи таке джерело інформації, російські розвідувальні служби ніколи б не втратили. Вони б зберігали і захищали таке джерело. Чому? Тому що, знов-таки повторюся, це, по суті, найбільше сьогодні вагомі документи, які стосуються національної безпеки, які були злиті з часів Wikileaks, тобто з 2013 року. І ви знаєте, тоді було 700 тисяч сторінок, і вони розкривали там щодо ведення дипломатії, так і решта. То ці сторінки саме показують, як НАТО і сьогодні Сполучені Штати та найближчі союзники втягнуті в військовий конфлікт на території України, яка допомога триває. Але також вони і небезпечні для Сполучених Штатів. Чому? Тому що людина, яка передала ці документи або зробила цей витік, він дійсно має найвищий допуск до державної таємниці, але свідчення тих фізичних тих фотокарток, які ті документи, тобто це були аркуші, які були вчетверо зігнуті, можливо, переносилися в кишені або якісь папці, і далі були перефотографовані, свідчать, що це не було електронне зняття інформації, а саме було фізична передача. І сьогодні вже Міністерство юстиції порушило кримінальне провадження щодо цього витоку, і версія сьогодні слідства розглядає 5 головних версій. Від, скажімо так, якогось ображеного співробітника, і те, що ви сказали, не більша головна версія, що це діяла особа чи група осіб, яка навмисно сьогодні намагалася завдати шкоду національній безпеці США.
Але для чого?
В перекладі на нормальну мову поясню. Насправді, за часом виток цих документів пов'язаний з часом, коли були пред'явлені звинувачення колишньому президенту Сполучених Штатів Трампу. І це звинувачення кримінальні по 34 пунктам, за яким йому може сьогодні там світити 134 роки ув'язнення. Це те, що за американською інформацією. І саме в цей час Трамп звертає до всіх сторонників, до всіх поплічників, там намагається, там, щоб вони там всіляко допомагали, прийняли участь у всьому цьому. І саме в цей час, от лютий, початок березня, починаються зливи цих документів.
Тобто ви хочете сказати, що в американській владі, яка сьогодні представлена демократами, є якісь таємні високопоставлені шпигуни республіканці, які діють на догоду Трампу всупереч національним інтересам.
А це одна з версій слідства. Я думаю, що вона може бути головна. Чому? Тому що, ну, дійсно, якщо тут не є там особиста вигода, або це не є розвідана інформаційна операція, тому що, навпаки, спочатку навіть вважалося, що американці спеціально злили цю інформацію для того, щоб ввести росіян там в оману. І на це наштовхувало зниження втрат, наприклад, там росіян під час війни. Але насправді ці зниження, тобто були, ну, там якісь невеличкі підробки в цих документах від справжніх, лише для того, щоб ввести в оману слідство, напустити їх по якомусь хибному сліду, для того, щоб воно не привело до джерела витока цієї інформації. Але якщо за часом знов-таки порівняти, коли що відбувалося в світі, зокрема в Сполучених Штатах, то це саме співпадає з висуненням обвинувачень Трампу. І я вважаю, що це сьогодні, можливо, пов'язано перш за все з внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах, тобто набажанням тих певних там кіл або осіб завдати шкоду не так національній безпеці, але, скажімо так, адміністрації Байдена. І от така фраза, можливо, буде: влада перш за все. Тобто вони навіть проти інтересів своєї країни, аби завдати там шкоди і отримати якісь переваги в політичній боротьбі.
Це дуже нагадує пострадянську культуру, коли досягнення влади понад країною, що влада – це головне. Ну, це якось так абсолютно новий тренд в американській політиці.
На жаль, я думаю, що він відбувся з початком таких людей, коли в Штатах почали політиці з'являтися такі люди, як Трамп.
Ну, тобто можна назвати трампована демократія, якщо десь так утрампована, так.
Утрампована краще.
А другий важливий момент, який я хотів би звернути увагу в цій історії, що зібрано дуже багато інформації про Україну і викладено в мережу, але переважно ця інформація негативна. Зрозуміло, що Україна є дуже важливою в політичному порядку денному Сполучених Штатів, але чому саме в негативному руслі? Для того, щоб вплинути якось на американську громадську думку, чи для чого?
Безумовно, це також має впливати. Чому? Тому що вони підводять того, що Америка все більше втягується в цей конфлікт, всебічно підтримує Україну, і це може мати наслідки для Сполучених Штатів. Тобто це антиукраїнська позиція. І найгірше, що сьогодні відбувається, що те, що от останні висновки, які в цих документах, і вони підготовлені Офісом національної розвідки Сполучених Штатів, і вони є такі, знаєте, як би сказати, обережними дуже щодо можливостей, спроможностей України там повністю під час контрнаступу звільнити там наші території.
Тобто ті самі погляди, по суті, продовжуються, що і на початку війни. Це те, що тоді не дало можливості там вчасної передачі Україні достатньої зброї для свого захисту. Це те, що, по суті, там зв'язувало політикам руки допомагати Україні, тому що за 3 дні там Україна мала би там втратити свою там незалежність. І це те, що, по суті, тоді не послухав Байден. Тобто він прийняв політичне рішення і почалися там забезпечення України необхідними, хоча спочатку цього не було. І далі вже ви знаєте, що сьогодні, чому ці документи, вони також є позитивними. Те, що вони свідчать, що сьогодні в Україні накоплені достатніх резервних сил, і вони дійсно підготовлені, мова йде там про 9 бригад підготовлення НАТО та Сполученими Штатами. І там на лютий місяць зазначалися терміни, що бригади мають бути завершена повністю підготовка, злагодження, екіпіровка, оснащення з 6 до 31 березня і 3 бригад до 31 квітня. Тобто, по суті, ці терміни вже наблизилися. І тоді, там, за їхнім висновком, Україна вже могла мати всі можливості для проведення контрнаступу. Там також згадувалося про проблеми, якими сьогодні стикається українська армія. Але ці проблеми не пов'язані з українською армією, вони пов'язані з тією хвилею, шаленими хвилями там, ракетних ударів, які Росія постійно завдавала Україні. І якби цих таких темп і частота таких хвиль продовжувалась, то дійсно за цим висновком Україна б мала великі проблеми вже на 2 березня з наявністю, скажімо так, боєприпасів для протиповітряної оборони комплексів БУК та до десь 15 травня до С-300. Тобто, насправді, ці негативні висновки, вони лише просто відображають обстановку, що відбувається, ну, в ході бойових дій. Але щодо самих документів, я просто хочу назвати як назву їх цих документів. Це Intelligence Report, тобто це розвідувальні доповіді, які готуються керівнику, начальнику Комітету об'єднаних штабів Мілі на підставі всіх розвідувальних доповідей інших розвідувальних спецслужб. І сюди входить не лише там ЦРУ, але також воєнна розвідка, це DIA, Defense Intelligence Agency, Агентство національної безпеки і NIMA, це National Imagery and Mapping Agency, тобто космічна розвідка. І оце цей комплекс весь, воно є, входить в цю довідку. І, безумовно, там представлені вигляди і способи і зібрання інформації. І тому для американських спецслужб це дуже-дуже чутливо. Так само, як і за допомогою цих документів ми зазначали, сьогодні намагаються скомпрометувати їхні стосунки з союзниками. Тому що Сполучені Штати, відповідно цих документів, не лише ведуть розвідку проти супротивників, але ж також спостерігають за союзниками. Щодо України з цього питання, там згадується, що керівництво України також знаходиться під таким спостереженням і наводиться приклад, що Незважаючи на там певні обмеження з боку там американської сторони при передачі там сьогодні зброї України, невживання, не занесення ударів по території Росії, українська сторона розглядала можливість завдання таких ударів по території Краснодарського краю. От. І це також там мало певні там обговорення, все решта, але це знов-таки, це з боку, я би так сказав, проросійських аналітиків, які, можливо, такі, знаєте, песимістичний аналіз, досі там він там відбувається в офісі керівника національної розвідки. І я думаю, що там помилки багато в чому, тому що не можна заміряти справжній сьогодні вимір і підготовку, і взагалі на що здатні солдати, там лише там їхньою там наявністю у них боєприпасів, але й набоїв. Ви знаєте, що головне – це мотивація. А мотивація України, я думаю, буде зберігатися, доки всі українські землі не будуть звільнені.
Ну, тобто, якщо сказати іншими словами, то є шклянка наполовину заповнена водою, і сьогодні оце агентство національної розвідки говорить, що ця склянка наполовину порожня. А ми вважаємо, що вона наполовину повна, особливо порівнюючи з річною давниною, коли росіяни були озброєні до зубів, ще не зазнали втрат, були підготовлені війська, і в них було дуже багато техніки, а в нас все закінчувалося.
Саме так.
Відповідно, виходить, що спеціальна розвідка маніпулює певними оцінками, американська розвідка, і хтось з цим намагається інформаційно нагодувати суспільство.
Я думаю, що маніпуляція в даному випадку не підходить. А чому? Але переважає обережний підхід з песимістичними, ну, скажімо, такими відтінками.
Ну, тому що в разі чого ми ж попереджали, так?
Так, да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, який наслідок може мати цей скандал? І для України, і для Америки?
Для України, я думаю, що найгірші наслідки – це, безумовно, не тому, що там ми не готові будемо або там відкладемо наш контрнаступ, про який багато йде розмов. Насправді ні, тому що там ці документи не розкривають ані місця, ані часу, ані головних напрямів наших там планів ударів. Тобто це не буде мати вплив. Перегрупування, да, там можливо, для Америки буде мати важливо, тому що розрахунок Путіна, він все одно сьогодні базується на довгостривалій стратегії ведення війни. І в цьому контексті, безумовно, вибори Сполучених Штатів будуть мати величезні, серйозні, скажімо так, наслідки на хід цієї кампанії. І я думаю, що розрахунок саме сьогодні давати достатньо риторики для внутрішнього кола, для того, щоб давати підстави, там, ставити під сумнів і подальше надання необхідності. І головне сьогодні там сказати, що це не призведе ні до чого, тому що це тупік, при якому жодна сторона не досягне успіху, тобто, по суті, замороження конфлікту. І при цьому Україна залишається, на тих сьогодні, скажімо так, на тому зі складеною війною на багато-багато років. Що дасть Путіну можливість, про що ми вже розмовляли з вами в попередньому коментарях, відновити свої військові спроможності і далі будь-яким жодний маленький навіть привід дасть йому можливість знову атакувати Україну.
А вам не здається, що ключова проблема американців і взагалі наших західних партнерів, що вони не визначилися, що їм робити з Росією? І то вони розглядають сьогодні декілька варіантів. А може, давайте зупинимось десь там на Донбасі, проведемо переговори, і хай росіяни окуповують. Може, там в Криму ще щось залишимо, а може, вийдемо на кордони 91-го року. Має ж бути чітка доктрина, умовно. Етап перший – звільнення України, і ми даємо для цього потрібні всі озброєння, а не ті, які нам хочеться дати. Другий етап – Тегеран-43, чи сьогодні вже має бути Тегеран-43, де буде вирішена доля Путіна, доля поствоєнної Росії і що наші західні партнери збираються робити з цією диктатурою сьогодні.
А у вас є таке, мабуть, відчуття передбачувати, дійсно, це важливе питання, і американці до нього не готові. І тому саме всі оці, знаєте, затягування там із поставкою необхідної зброї, і там для того, щоб надати нам достатньо речей до нанесення такої рішучої військової поразки, при якому режим Путіна буде демонтовано відразу внутрішнім обставинам всередині Росії. Американці до цього не готові. І я думаю, що вони там певні є там оці проросійські, там, скажімо, там політики, не політики, а, скажімо, там обережні підходи.
Назвемо їх цими прагматиками Саллівана.
Ну, можливо, так воно буде звучати, да, які сьогодні намагаються відтермінувати для того, щоб, скажімо так, вони не знають, що робити, але не хочуть зробити якусь велику помилку. Оцим вони пояснюють свою там, ну, бездіяльність або, по суті, не надання достатньої військової компетентної там рівневої допомоги, тобто все такими невеличкими дозами, але все одно воно йде. І раз за разом, коли сказали, ніколи там оце не буде, а сьогодні я скажу так, ніколи не кажи ніколи. І тому чим скоріше прокинуться від летаргічного стану лише там Ізраїль щодо України, але і ті політичні кола в Сполучених Штатах і Європі, тим скоріше буде, скажімо, мир в світі.
Ну, сподіваємося, що вона зрозуміє те, що очевидно більшості українців. Я вам дякую за розмову. Сподіваюсь, ми ще побачимось. Дякую всім глядачам. Ставте лайки, вподобайки. Якщо є запитання до пана Валерія, пишіть в коментах, будемо відповідати в наступних ефірах.
Пане Орест, ну я хотів би побажати вам і всім нашим глядачам, знаєте, сказати прості слова напередодні Великодня. Христос воскрес, воскресне Україна!
Воістину воскрес, слава Україні!
Героям слава!